Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас заняття з конструювання, але спочатку послухайте казку. Жила була весела машинка на ім'я Смайлик червоного кольору з великими круглими фарами, які завжди сяяли від радості. Смайлик дуже любив допомагати всім. Незабаром він побачив, як маленька Оленка плаче. Вона загубила свою улюблену ляльку. Смайлик не розгубився і почав шукати ляльку разом з Оленкою. Вони об'їхали весь парк і нарешті знайшли ляльку під лавкою. Дівчинка була дуже щаслива і подякувала машинці. А Смайлик, усміхаючись, сказав: «Завжди радий допомогти». Смайлик продовжував їздити по місту, допомагаючи всім, хто потрапляв в біду. Він був справжнім героєм, і всі його дуже любили. Дітки, казка вчить бути добрими і допомагати іншим. Навіть маленька машинка може зробити великі добрі справи. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. Пропоную вам зробити ось таку машинку-помічницю. Для роботи нам потрібно клей, стаканчик, пензлик, серветки, три червоні смужки, заздалегідь підготовлений дорослими туб з картону, чотири великі чорні кружечки і маленькі за розміром білі, руль, прямокутник, передня і задня частина машини. Беремо туб і широку смужку, її будемо наклеювати на середину корпусу машини. Спочатку намащуємо клеєм. І притискаємо. Зайвий клей прибираємо серветкою. Тепер беремо ширшу смужку, намащуємо її і наклеюємо, де капот у машини. Ось так притискаємо. А останню смужку наклеюємо, де знаходиться багажник. Водію потрібне кермо, тому намащуємо білу смужку, на неї кермо робимо ось так.
А тепер приклеїмо передню частину з фарами, намащуємо край клеєм і притискаємо ось таку гарну деталь. Перевертаємо, знову намащуємо зверху і притискаємо. Ось так. Нашій автівці залишилось зробити колеса. Їх чотири. Викладаємо, перевертаємо, намащуємо. І серветкою притискаємо ось так. Колеса готові. Сюди будемо приклеювати колеса. Знову намащуємо і робимо, як я. Так само і з цього боку. Ось така гарна автівочка, помічниця вийшла у нас. В неї посадимо хлопчика, який буде допомагати нашій машинці робити добрі справи. Дітки, а ось так з машинками можна погратися. На цьому наше заняття добігло кінця. Чекаю ваших робіт. До побачення, до нових відео зустрічей!